Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Американці поставили Зеленському ультиматум – повна передача влади Залужному, військової влади. Крім того, якщо генерала знімуть та будуть йому заважати, військової допомоги не буде. Розбирайтесь самі. Байден попередив. Таке може бути у воюючій країні. Вчора головком Зе Ес У Валерій Залужний вперше за сімнадцять зустрічей прийняв участь в засіданні Рамштайну. Це сталося після візиту в Київ голови Пентагону Ллойда Остіна, міністра оборони Німеччини Боріса Пісторіуса та верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, командувача Збройних сил США в Європі генерала Крістофера Каволі. Цікаво, що вони саме сказали Зеленському, що той більше не заважав Залужному прийняти участь у засіданні Рамштайну. Хоча, може, і нічого, просто співпало, мабуть, пише Борислав Береза. А от один відомий телеграм-канал пише наступне. Залужний, окрім констатації, що він зумів зупинити ворога непереможного до того в очах всіх і перевести протистояння з ним в позиційну фазу, факт, чого чомусь всі сприймали за погані новини, фактично констатував провал президента Зеленського. Це Зеленський за два роки так і не забезпечив перехід оборони на воєнні рейки. Далекобійні ракети, щоб наносити удари вглиб Росії, Залужний просив ще рік тому в статті з Забродським, не отримав досі. Єменські бойовики хусити вже обстріляли Ізраїль ракетами з дальністю тисяча дев'ятсот кілометрів. Навіть Ірану під санкціями вдається ракети клепати в кількостях, коли вистачає собі і сателітам. Ми за повного сприяння і допомоги Заходу за два роки не змогли забезпечити себе, якщо не ракетами, які Захід давати боїться, то виробничими потужностями і матеріалами для їх масового виробництва у себе. еф пі ві-дрони виробляє, закуповує Стерненко замість держави. Держава Зеленського за два роки не зуміла навіть купити технологію виробництва двигунів для весільних дронів «Камікадзе», щоб не конкурувати з орками за китайські запчастини. Завтра Китай вступить в третю світову і перекриє нам поставки, а ці почнуть бігати з жопою в милі. Бо просто скопіювати, купити технологію, де мідну проволоку машинка намотує на магнітну болванку, а гвинти пресує прес переплавленого пластика, сумрачний геній Арахамій не здатний. В Німеччині завод бе ем ве вже обходиться без людей, просто роботизовані механічні руки перекидають заготовку автомобільного двигуна з одної лінії на іншу, а по цеху бродить одинокий тіпок, який слідкує, щоб все працювало. Он тупой, но он наймет професіоналів. Казали нам у дві тисячі дев'ятнадцятому, ок, ви не Німеччина. Але навіть Хамас під Газою в тунелях збирає ракети, навіть досі, попри ізраїльський чугуній на голови десяткам тонн, запускає по Тель-Авіву ось пару днів тому. Ось це професіонали. А зелені професіонали не можуть навіть просто посадити тисячу людей з паяльниками за стіл, надати їм ритмічне фінансування і поставки деталей, щоб забезпечити збірку простих дронів, нехай вже із китайських комплектуючих, але не десятками, а тисячами на день, щоб завалити ними першу лінію, доки орки не винайшли протиотруту. Залужний змушений писати статтю з проханням про технологічний ривок до Заходу, бо до Зеленського немає сенсу. Зате в цей час чинуші Зеленського виділяли сотні мільйонів своїм шісткам на серіали про шісток. Насправді, чи є в нас президент, чи його нема, вже нема сенсу. Зеленський не впливає ні на що, навіть навпаки, саме він і його наркомани є тим бутилочним горлом, через яке в нас все застрягає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.